Всім привіт! Трамп так розійшовся, що взявся за друзів Путіна. Але так вийшло, що вони і його друзі. Трамп взявся за Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Дональд каже, що поговорить з Орбаном і переконає його не купляти російську нафту та газ. І Трамп каже, Орбан погодиться. Я розумію, що Трампа щось накрило, якась невідома хвиля, можливо, магнітні бурі, що він так повністю поміняв своє світосприйняття. Але з Орбаном у нього 100% нічого не вийде. Чому не вийде? Тому що російська нафта та газ – це влада Орбана. Це та гидота, на якій тримається сам Орбан. Віктор Орбан за дешеву російську нафту та газ віддав частину суверенітету Угорщини та отримав владу. Влада Віктора Орбана зараз тримається лише на дешевій російській нафті та газу. І недалекоглядний лідер Угорщини це не буде змінювати ніколи. Це все одно, що Трамп би сказав Орбану: "Віктор, чуєш, а віддай владу в своїй країні, зречися престолу та емігруй нафіг з країни кудись". До того ж Орбан ще й друг Китаю. Здається, у Трампа в Європі буде ще один мінус друг, з яким у нього були класні відносини. Якщо ви хочете далі залишатися на хвилі гарячих новин та абсурду разом зі мною, відразу підписуйтесь на мій канал просто зараз. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я вас всіх люблю, ви класні. Далі буде цікавіше.